Так, ну а ми продовжуємо мануфактурити, і зараз ми поговоримо трішечки детальніше про Львівську область, а саме про Дрогобицьку громаду. Оселя є під ключ. У Дрогобичі весною здадуть в експлуатацію 12-квартирний будинок для внутрішньо переміщених осіб. У Дрогобичі на стадії завершення ще один 12-квартирний будинок для ВПО. Його споруджують на вулиці Пилипа Орлика, де у 2023 році здали в експлуатацію аналогічний 12-квартирний модульно-каркасний будинок, який став затишною домівкою для людей із числа переміщених осіб, в яких війна відібрала рідних та власні оселі. Новий будинок планують здати в експлуатацію вже цієї весни, і у ньому зможе мешкати до 60 осіб.
Так, і детальніше, власне, про цю тему і про розвиток Дрогобицької громади для внутрішньо переміщених осіб ми хотіли б поговорити детальніше в нашому етері з Василем Бохонком. Це начальник управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради. Він прямо зараз вмикається до нас в етер.
Так, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні! Дуже коротко проінформую вас про будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб в Дрогобицькій територіальній громаді. Початком повномасштабної війни Росії, агресії проти України, Дрогобицька міська рада прийняла близько 20 тисяч біженців, внутрішньо переміщених. На даний час їх зареєстровано в Дрогобицькій громаді біля 8 тисяч таких внутрішньо переміщених громадян. Пріоритетом було будівництво житла для Дрогобицької громади, для ВПО, і відповідно було прийнято рішення Дрогобицькою міською радою про будівництво постійного житла, тобто квартир, не модульних містечок, не тимчасового житла, а квартир. Ми розпочали будівництво квартир, власне, реконструкцію гуртожитку в місті Стебнику, де збудували у 2022 році, дуже короткі терміни, 32 квартири для 150 внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми також розпочали нове будівництво на Пилипа Орлика, так як ви згадували. Це багатоквартирний житловий будинок на 12 квартир. Близько 60 внутрішніх переміщених осіб було заселено у 2023 році. І практично після цього було прийнято Дрогобицькою міською радою будівництво ще одного такого будинку на 12 квартир для внутрішньо переміщених осіб. Хочу сказати, що практично з Дрогобицького міського бюджету, державного бюджету, обласного бюджету, а також було на ці цілі виділені кошти, це приблизно 50 мільйонів гривень. Крім того, за рахунок спонсорської допомоги благодійників фондів було виділено майже 27 мільйонів гривень Це такі благодійні організації, як Чеська гуманітарна допомога «Людина в біді», фонд «Мов Україн», Міжнародна організація з міграції, представництво в Україні і також представництво ООН у справах біженців в Україні. Відповідно, так як я вже говорив, це десь приблизно з бюджету всіх рівнів було виділено 50 мільйонів гривень і 27 мільйонів благодійні внески, власне, благодійних організацій та фондів. Що хочеться ще сказати, що за цей період з 22 по 25 рік це практично 65 квартир, де будуть проживати ближче 300 внутрішньо переміщених осіб. Тобто, фактично, це згідно 495 постанови, яка передбачає поселення внутрішньо переміщених осіб, люди будуть проживати на постійній основі, тільки сплачувати комунальні послуги, а житло, відповідно, безкоштовне. Крім того, хочу сказати, що ми працюємо на перспективу, і нам Дрогобицькою міською радою підписана відповідні договори, меморандуми з Міжнародної організації з міграції, представництва в Україні про будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Дрогобицька міська рада виділила земельні ділянки, це близько 2 гектарів землі для цього будівництва, де буде збудовано порядка 400 квартир на 1300 внутрішньо переміщених осіб. Будівництво приблизно буде коштувати від 500 мільйонів гривень і більше. Крім того, на перспективу ми звернулися, Дрогобицька громада, міський голова звернувся в Кабінет міністрів про те, щоб в Дрогобичі існує гуртожиток, це нафтового ліцею, який вже більше 20 років не експлуатується, який знаходиться майже в аварійному стані. Для того, щоб можна було його реконструювати і збудувати близько 6 квартир для більше 300 внутрішньо переміщених осіб. Постанова Кабінету міністрів вийшла в червні місяці 2024 року. По акту передано Львівській обласній раді. Ми з нетерпінням чекаємо рішення Львівської обласної ради про передачу даного гуртожитку нафтового ліцею на баланс Дрогобицькій громаді для того, щоб можна залучати спонсорів для реконструкції цього гуртожитку під квартири. Тобто плани в нас амбітні, ми плануємо і далі будувати житло для внутрішньо переміщених осіб та залучати кошти благодійних організацій та фондів.
Коротко.
Пан Василь, насправді ми в захваті від того, як, власне, розвивається Дрогобицька громада, як ви багато працюєте для того, щоб включити внутрішньо переміщених осіб в життя громади і, зокрема, залишити їх в громаді, бо це теж дуже важливо. І хотіли б також трішки повернутися про той будинок, який буде зданий в експлуатацію весною. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше, які наразі роботи вже проведені і що ще потрібно зробити для того, щоб він вчасно був зданий в експлуатацію.
Дрогобицькою міською радою було прийнято рішення виділено спеціальні земельні ділянки під будівництво житла на вулиці Пилипа Орлика. Це ділянка 0,4 гектара, де планували збудувати два житлові будинки. Ви знаєте, у 2023 році було урочисто відкрито, заселено цей. Зараз будується даний будинок, вже зроблені основні роботи, тобто каркас будинку, будинок накритий, зроблено фасад, зроблено всі спеціальні роботи, сантехнічні, електричні та інші приміщення. Зараз проводяться оздоблювальні роботи. Фактично будівництво розпочалось за кошти благодійних організацій Move Ukraine, а також представництво ООН у справах біженців, це є такий регіон Карпат Ніка, де вони фактично профінансували також будівництво, і зараз з міського бюджету виділені кошти на завершення цього будівництва. І ми практично плануємо в квітні місяці здати в експлуатацію даний будинок. На сьогоднішній день ми звернулися, Дрогобицька громада, міський голова до обласної державної адміністрації, військової адміністрації про те, що нам потрібно даний будинок закомплектувати меблями та обладнанням. Це ліжка, відповідно, інвентар різний, а також обладнання для внутрішньо переміщених осіб. А також шукаємо спонсорів, тому що ця територія, два будинки, там будуть проживати порядка 120 внутрішньо переміщених осіб, із них 50 дітей, де треба облаштувати дитячий майданчик, спортивний майданчик. Відповідно, шукаємо благодійні організації, фонди для того, щоб вони взяли на себе функцію облаштувати дані майданчики, тому що багато дітей там проживають і потрібно десь дітям бути зайнятих.
А скажіть, будь ласка, а скільки вже таких будинків для внутрішньо переміщених осіб є у вашій громаді і, власне, скільки сімей вже живуть у своїх оселях?
Ну, якщо перераховувати, я ще раз повторюся, це в Стебнику 22 рік, то є 32-квартирний будинок, 23 рік 12-квартирний будинок на Пилипа Орлика, В 24-му році ми розпочали ще один на Пилипа Орлика і зараз закінчуємо реконструкцію нежитлового приміщення на вулиці Фабричній, ще 9 квартир. Відповідно, це, якщо так брати, 300, ну, буде, якщо здамо експлуатацію зараз в лютому здаємо експлуатацію 9 квартир по вулиці Фабричній і в квітні 12 квартир по Пилипа Орлика. Відповідно, це буде від початку 22 року 300 внутрішньо переміщених осіб і 65 квартир повноцінних. Це двокімнатні квартири, ну, як повноцінні квартири всіма внутрішніми оздобленнями та меблями.
А розкажіть ще, будь ласка, цікаво почути, за яким принципом, власне, будуть надавати квартири внутрішньо переміщених особам. Тобто формується якась черга, за якою по черзі будуть надавати цим людям квартири, чи яким чином?
Ну, як ми тільки розпочали реконструкцію в Стебнику в гуртожитку під квартири, вийшла 495-та постанова Кабінету міністрів, де передбачала, як формувати черги. Відповідно, Дрогобицька міська рада прийняла, затвердила положення про, будемо говорити про черговість, хто має право на проживання в даних квартирах. Відповідно, розписані критерії. Це люди, які проживають в Дрогобичі, мають статус внутрішньо переміщених осіб, це де є військові, а також хто працює на підприємствах Дрогобича, відповідні бали нараховуються і є відповідно цей список є в публічному доступі, можна подивитися через інтернет. І все прозоро, черга, нема ніяких зауважень до черги зі сторони внутрішньо переміщених осіб.
Так, насправді дуже важливо, коли громади працюють над тим, щоб внутрішньо переміщені особи залишалися всередині громади, для того, щоб вони розвивали, включалися у цей процес життя громади.
Угу.
І мені здається, житло – це така першочергова потреба, над якою потрібно працювати майже всім громадам Львівщини і інших областей, де приймали і приймають внутрішньо переміщених осіб. Тому вдячні вам за цю ініціативу, за те, що ви розвиваєте свою громаду, підтримуєте внутрішньо переміщених осіб, тому що це частина нашого суспільства, і ми повинні їм допомагати.
Так, дякуємо вам велике і безпосередньо дякуємо за те, що підключились сьогодні до нас і трішечки детальніше про це розповіли.
Дякую.
З нами був Василь Бохонок, це начальник комунального підприємства управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради.
Вам дякую. Дякую.